Кукуруза в термосі після заморозку мінус один. Три ночі підряд. нуль, нуль мінус один. Зараз ми подивимось, як вона себе почуває. Ось такі термоси. Агроволокно тридцятка зверху і знизу також вкутане тридцяткою. Ось я вже розкутав. Зараз ми подивимося. Ось такий вигляд має кукуруза. Підмерших я знайшов декілька штук. Зараз я покажу. Ось. Якраз з цієї сторони дув вітер. Ось листочки. І ось пару штук. Перед морозом я її зараз бризкав мегафолом двадцять п'ять міліграмів на десять літрів. Ось такий експеримент. Тут у нас термос тридцять метрів, десь тридцять три метри, ширина метр двадцять. Вміщається сюди касет сто двадцять. Ось ще є місце, це я пізніше винесу. Якби не ось цього друге агроволокно, я думаю, кукуруза вже би, вже б її не було. Три дні приморозок рано. Почуває себе досить непогано, я думаю. Навіть якщо один відсоток підмерз, то це, то це нормально. Це остання ніч така була, тому вже я друге агроволокно знімаю і вже буде в нас під одним. Конструкція термоса пластикова труба тридцять друга залишалася в мене. Ось тут по всій довжині такий шнурок, щоб труба не грала. І сюди я прищіплюю з двох сторін агроволокно і прищіплюю прищепками.
Так, фіксую я ось так одне і друге на гуц. Тут забитий колик в мене. І ці гузи одіваю і зверху пришпилюю такою скобою. Ось такий термос. Хто також вирощує в термосах розсаду, пишіть в коментарях, як у вас виходить. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. А ось такий вигляд має кукурузка в нас в теплиці. Сорт Камберленд. Тут взагалі нічого немає. Хоча також ця частина не опалюється у мене. Але теплиця є теплиця. Одне, що ставлю оцей дуйчик на ніч. вісім на шість. Такий об'єм він мене обігріває. Тут з кукурузою зовсім все по-інакшому. Також для профілактики перед морозом пройшовся мегафолом. І морози ми пережили з кукурузою. дев'яносто шоста касета. Кукуруза грубенька, не потягнута. Я думаю, щось, щось получиться.